Добрий день. Сьогодні якраз перші доповідачі досить актуальну тему підняли, досить цікаву, і для реалізації подібних проєктів, безперечно, необхідно мати актуалізовану містобудівну документацію. Сьогодні ми хотіли би поговорити, ми порадили з організаторами нашої конференції і хотіли б поговорити більше саме про переваги, які може надати актуалізовані генеральні плани, детальні плани територій, про ті переваги, які можуть отримати населені пункти від цього, і проговорити окремо про е, ті виклики, ті недоліки, які можуть бути викликані відсутністю такої актуалізованої документації. Ну, безперечно, <clears throat> генеральний план населеного пункту є основним видом містобудівної документації. Це документ довгострокового територіального планування. Він покликаний забезпечити сталий розвиток, раціональне використання території, залучити інвестиції до населеного пункту. У нього дуже багато функцій, це фактично є, ну, скажімо, містобудівна конституція для любого населеного пункту. У складі генпланів виконуються плани зонування, історико-архітектурні опорні плани, генеральні плани є основою для подальшої розробки і програм соціально-економічного розвитку, і детальних планів території, галузевих схем, схем транспорту, схем інженерних мереж, документації землеустрою, проектної документації. Що ж саме, які проблеми викликають у разі відсутності актуалізованих генеральних планів? Я е, хочу цю тему розкрити на прикладі міста Києва, а потім, можливо, учасники поділяться своїми думками, тому що я розумію, що для кожного міста є спільні проблеми, а є проблеми притаманні лише тим чи іншим населеним пунктам. Так от, якщо говорити про місто Київ, то у нас в Києві діє генеральний план, прийнятий в дві тисячі другому році, і м, те, що документація двадцять років не оновлювалась, призвело до, ну, великої низки проблем в місті Києві, які ми бачимо. Це, перш за все, проблема з ущільненням забудови, тому що відсутність